Друзі, доброго вам всім ранку. Дай Боже, щоб цей ранок був дійсно добрий для всіх. Ну що, ось я і розпочинаю обрізку своїх виноградних кущів. Хочу показати, як це роблю я, а ви вже там зорієнтуєтесь і виберете для себе потрібну позицію, тому що я обрізаю так, другі люди обрізають так. Дуже багато відеооглядів є по цій темі. Але як я обрізаю, я вам зараз покажу. Друзі, перед вами на даний момент сорт винограду Лівія. Це однорічний саджанець, який я підсадив сьогодні буквально. Ось, це йому один рік. Це саджанець із шкілки, виходить. І хочу сказати, що якщо б ви посадили саджанець зеленим ще весною, він би у вас такий же самий і був, як і шкілки на даний час. Що нам тут залишити? Залишаю, звичайно, 5-7 почок, виходить. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ось трішки лишнього пару почок, я їх убираю. Буде сказано правильно, не почок, а бруньок. Буду казати бруньок. Отак. Ось, оце, друзі, вже в нас однорічний саджанець обрізаний. Тепер зверху я надіну бутилку, прикрию і все. Це все також буде показано. Ну що, йдемо далі. До дворічного саджанця. Друзі, ось такий має вигляд дворічний саджанець. Дивіться. Ось. Це одна лоза така меншенька, друга лоза, третя і четверта більшенькі. Зазвичай залишають дві лози. Тобто дві бруньки залишають, які розпускаються, вони йдуть в ріст. Я ламаю стереотипи і роблю по-своєму. Тобто я залишив 4, одна, виходить, виросла не сильно велика лоза, а ці три лози виросли в нас такі доволі непогані. Я думаю, що на наступний рік він уже в нас дасть якийсь врожай, якщо буде все добре. Ну що, ось все воно підрізається, тут ось трішки підмершого, воно нам не потрібне. Отак ось я залишаю. Потрішки попідрізав і все. Ось. Ось одна лоза, вона ляже туди, і другу можна туди так само нагнути. А ця лоза із цим кусочком ляже сюди, укриється і все. Отака ось обрізка. Так, переходимо на кущ, якому третій рік. Третій рік. Це в нас кущ, виходить, Велес, кишмиш Велес. Ось він перед вами, ось він отакий має вигляд.
Получається, у нас уже тут як? Іде одна лоза, дві лози, три, чотири, 5, 6. Ці всі 6 лоз нам будуть потрібні на наступний рік. Тобто це вже кущ буде сформований на повноцінне плодоношення. Тобто на наступний рік я ставлю сюди двохплоскосну, плоскісну, чи як буде правильно сказано, шпалеру, піднімаю ці лози, і вони в нас будуть плодоносити, я думаю, що вже наповну. Але подивимось, тому що Велес він такий сильно рослий. Будемо дивитись, як його нагрузити. Якось так. Лози визріли файно. Залишаємо лози скільки, щоб у нас оцей сорт винограду стикувався за цим сортом винограду, тобто по половині. Получається, лози повинні бути десь 1,5 метра, метр 60. Отак. Плюс іще беремо знизу. Тобто приблизно десь лоза повинна бути метр 70. Отак. Оце ось чуть-чуть краєшок, я його обрізаю, він нам не потрібний. Все. Оце така лоза, вона сюди отак ось розложиться і все. Але на наступний рік я все покажу. Тут, виходить, вже в нас обрізати не потрібно нічого. Це тут так само дві менші лози. Таке де-не-де може пасинок цей обрізати, він нам не потрібний. Обріжеться. Цей. І тут ось така лоза, яка йде більша. Також обрізається і все. І ці 6 лоз на наступний рік у нас розкладуться на дві плоскості. І покажу, який буде результат при форміровці наших кущів. Це все ви побачите. Так, йдемо далі на четвертий, на кущ, якому четвертий рік життя. Так, оце, друзі, четвертий рік життя цьому кущеві. Це в нас виходить сорт винограду під назвою Веліка. Ну що, тут у нас получиться так, що лоза визріла на ньому не дуже файно. Я залишу одну плоскість на рожки, а другу плоскість залишу так, як потрібно. Із плодоносними лозами. Ось дивіться, йде отак у нас лоза. Ось лози повизрівали, сантиметрів там 40-50, більше-менше. Я завжди залишаю, якщо ріжу на рожки, то 3-4 бруньки. Раз, два, три, чотири. Ось, отут. Отак ось. Раз. І все. Йдемо ось. Воно тут видно, дещо обрізати. Все, ось. Підрізай, підрізай. І хоп. Так, зараз я поприбираю. Наче все тут і підготував, але, друзі, хочу сказати, що одною рукою трішки невдобно. Так, ось я так обрізаю на рожки, виходить, отак ось воно має вигляд.
До речі, ви як будете обрізати також на рожки, дивіться, щоб не було у вас сортів, які йдуть з азіатськими корнями. Тобто при селекції, щоб не були використані сорти азіатського походження, тому що на рожки ті сорти можуть вам не видавати врожай. Велика врожай видає, якщо його різати на рожки. Так, тут, тут, ну і тут так само ось зрізаємо. Так, якраз буде у нас два в одному. Дивіться. Це на рожки. На цій стороні така сама картина. Обрізаємо лишнє, ось на рожок чикнули. Тут така сама картина. Хоп, хоп. Дивіться, і поїхали. Поїхали різати. Нічого не боючись. До речі, друзі, у нас вже пролітає маленький сніжок, так що сьогодні у нас перший невеликий сніг. Хоча з утра пустився дебеленький, а зараз пролітає таке мелкий. Ну, він розтав, але все-таки вже сніжок пролітає. Дивіться, ця сторона зрізана на рожки. Бачите, яка картина? На одному кущеві зараз покажу дві обрізки. Так, тепер тут дивимось. Ця ось лоза визріла файно, я залишаю, скільки визріло. Оцей кусочок лози у нас піде ось сюди аж, щоб закрити. Він прив'язаний, але його буде досить, щоб ось сюди до цього стовпчика його хватило. Тут виходить краєшок, який нам не нужен, ми його зрізаємо. Але невдобно, але зріжу. Так, це я зрізав. Тут замотано. Так, ця лоза також визріла, але не дуже файно. Залишимо на рожок. Так, є. Ця лоза визріла трішки лучше. А ці ошмьотки приберемо. Залишимо на рожок, але ні, не на рожок ми його залишимо. Ми його залишимо трішки більше, з запасом. Отак. Потім оця лоза ляже ось сюди і перекриє отут оці пустоти. Тут заміщаючий рожок є, а тут нема нічого. Воно нам все перекриє. Тут також ріжемо на рожок. Так, що у нас тут? Тут у нас скільки ось визріло, ми його сюди ось отак підв'яжемо і буде заміщати також. На цій стороні лозина визріла ось та, що ближче до корня, визріла файніше. Це ось обріжемо вище, і ця лозина у нас піде, щоб перекрити аж сюди. Бачите, і у нас буде з чого вибрати, буде все файно. На цій стороні така сама у нас буде йти, друзі, картина. Так, оце нам не... А ну, щоб лишнього не обрізати, ви дивіться, що ви також ріжете, тому що вже не приклеїш те, що нам буде потрібне. Так, Тепер оцей обрізаємо. Так, цей обрізаємо на рожок. Цей також на рожок обріжемо. Викинемо. Так, на цій стороні у нас що йде? Тут та лоза визріла прям файно крайня. Обрізаємо цей кусочок. Цей ми, виходить, також підрізаємо, що нам не потрібно. Ось ця лоза плодоношення у нас ляже ось сюди. Буде аж іти. Тут, виходить, також зрізаємо на рожок. І ця лоза, скільки визріла, також йтиме сюди, доповнюючи на плодоношення. Тобто увесь кущ у нас буде перекритий і все буде файно. Ну, друзі, така нестандартна обрізка у мене, але як обрізають другі, це все є у відеооглядах. Хочу сказати, що після четвертого року плодоношення кущі всі форміруються, форміровка йде кущів одним і тим же самим способом. До речі, хочу сказати, що кущі, яким там 5, 6, 7 рік, я деякі пару кущів також виберу і покажу вам уже в наступному відео, як їх обрізати, коли вже кущ прям уже повністю сформований лозами і т.д. і т.п. Але це все також потрібно знати на ранніх стадіях, щоб не допустити кучі помилок, так як первоначально допускав їх я. Ну що, друзі, бажаю вам, у ваші домівки, вашим рідним, близьким, саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, будьте здорові, не хворійте, і все в нас буде Україна. З вами був Толян. До побачення, друзі, ще побачимось. Тут ми ось іще лишня лозинка, ми її обріжемо. Залишимо рожок, тому що я не додивився. Це лишнє також зрізаємо, воно нам не потрібне. І все, це все пособирається. Ось так все бистренько воно обрізається. Це, що я тримаю ще й телефон одною рукою. Якщо б я взявся різати двома руками, тут би тільки воно, як то кажуть, пошелестіло. Бистро це все робиться, швидко, точніше буде сказано. І така, друзі, картина. Будьте здорові, не хворійте, все в нас буде Україна. Далі ще зніму відео, виложу і розкажу, покажу, як обрізати кущі, яким там п'ятий рік і т.д. і т.п. Дякую за увагу, до побачення, ще побачимося.